Вирішили продати нерухомість, але там зареєстровані неповнолітні діти. Як знімати з реєстрації, сама процедура, про це сьогодні і поговоримо. В Україні зняття з реєстрації неповнолітніх дітей має свої особливості. Треба звернути увагу саме на вік дитини. Що стосується дітей віком до 14 років, малолітніх, то там потрібна згода обох з батьків або законних представників. Що стосується дітей віком з 14 до 18 років, це неповнолітні діти, то там, окрім згоди батьків обох, потрібна також згода самої дитини. Коротенько розкажу процедуру саме зняття з реєстрації малолітньої дитини, як це проходить. Для цього необхідно батькам обом або одному з батьків, але маючи згоду іншого з батьків, звернутися до відділу реєстрації ЦНАПу з заявою про зняття з реєстрації малолітньої дитини, оплативши державне мито, маючи при собі паспорти, ідентифікаційні коди і свідоцтво про народження малолітньої дитини. Знімають з реєстрації, також можуть відразу і зареєструвати за новим місцем реєстрації. Що стосується неповнолітньої дитини зняття з реєстрації, то там процедура трохи відрізняється. Там же дитина самостійно звертається до відділу реєстрації ЦНАПу із заявою, маючи при собі згоди батьків. Документи, тобто або вже паспорт є у неповнолітньої дитини, ідентифікаційний код, або свідоцтво про народження, якщо не отримала ще паспорт, і знімається з місця реєстрації, також може і зареєструватися. Процедура ця не тривала, тобто ви в один день, там впродовж півгодини, години знімете з реєстрації місця проживання дитини, також можете і відразу зареєструвати за новим місцем проживання. Подати заяву на зняття з реєстрації місця проживання дитини можливо як самостійно, так і через представника. Можна це зробити і онлайн, через застосунок Дія. Подати заяву онлайн, це називається зняття з задекларованого місця проживання. Також отримати і згоду іншого з батьків теж можна онлайн через застосунок Дія. Процедура легка, якщо і одного, і другого батька є застосунок Дія, то можна за допомогою цього зробити вже зняття з реєстрації, або дитина самостійно, якщо має також застосунок Дія. Якщо між батьками є спір щодо місця проживання дитини, це питання вирішується через орган опіки і піклування або через суд. Це була коротенька інформація, що стосується зняття з реєстрації неповнолітніх дітей. Користуйтеся, якщо є питання, пишіть, будемо розбиратися. Якщо необхідна допомога з продажу нерухомості, звертайтеся, агенція нерухомості "ЮРЕСТЕЙТ" завжди на зв'язку. Всього найкращого!